Слава Господу! Як ви думаєте, друзі, в церкві, в тілі Христа повинна звучати тільки хвала і похвала Господу? Чи між людьми теж должна звучати похвала? Який ти сьогодні гарний, ти сьогодні таку велику справу зробив, дякуємо тобі. Як ви думаєте? Питання риторичне, так що самі собі можете задати питання. Це. Чому така думка мене посітила? Хочу подякувати Богові і вам за те, що ви були долучені, участвували хто як міг в таборі дитячому. Він пройшов прекрасно, благословенно. Ви всі молодці. І ті, хто не був задіяний, але я знаю на 100%, що ви молилися. Хай Господь благословить. І з цього такого приводу, коли ми сиділи в суботу, робили аналіз, там кушали і грали в таку гру, кожен був витягувати ім'я і говорити якісь добрі слова про цю людину, щоб ми могли були вгадати, про кого це говориться. І майже 99,9% говорили про качества, про те, яка ця людина невродлива, не яка там вона щось там досягнула, а те, яка вона є. З подякою. І я собі так почав роздумувати, вчора цілий день про це думав, чи ми можемо друг друга хвалити? Чи є в Біблії похвала людям, не тільки Богові? Хоча Богові просліджується від буття до відкриття, всі псалми Давіду, всі псалми царя Давида посвячені хваління Господу, вдячності. Але не так то багато, але є похвала людям. Слово похвала, ми так розуміємо, там словослов'я, хвала, але вчора так вбив в інтернеті, похвала людям. І трішки висвітлило мені синонімів цього слова. Це може бути приємні слова, компліменти, позитивна оцінка дій і досягнень, слова вдячності. І з цього моменту я зробив вивід, що похвала не просто вона може бути, вона повинна бути в церкві. Похвала один одному, дякувати. І я хотів би трошки пороздумувати над цим питанням, як ми можемо хвалити один одного, і друга сторона, як нам потрібно реагувати на похвалу. Це все в Біблії записано.
І перше, як я сказав, що хотів би розглянути, це той момент, коли що похвала – це є дуже і дуже потужний. Це мені дуже подобається, коли це Тарас Нагорний говорить це слово. Потужний. Ви потужні, потужне слово і потужний інструмент. Потужний інструмент, який може змінювати життя людини, брата, сестру, підіймати її дух і надихати на здійснення нових досягнень, і, як ми говоримо, досягнення нових вершин. Але є одне але, і воно велике. Також похвала може поступити приводом для падіння із-за гордості, гордині. Як я сказав, що хотів би трошки пороздумувати таким питанням, як нам потрібно один одного хвалити. Перший момент, нам потрібно знати, хто перед нами. В Біблії таке місце є, це написано книга Притч, 29 розділ, перепрошую, 31 розділ. До того моменту, як я одружився, дуже любив читати цю главу. Слова царя Лемуїла, 31 розділ. Є така теж і семінар такий називається «Дружина 31-го левла». Мені дуже подобається ця глава і досі подобається, тому що я в цій главі бачу мою Діану, мою дружину. І 31 розділ, цар Лемуїл говорить такі слова. 28 вірш. «Встають її діти і називають її щасливою, а її чоловік хвалить її, кажучи, було багато вправних жінок, однак ти перевершила їх усіх». Її чоловік її хвалить. Хваління в сім'ї. Хто одружений, потрібно 100% хвалить. Дружина чоловіка, чоловік дружину. І не так, як раз чув таку проповідь, що коли брат, служитель говорив з сім'єю, каже, як у вас з компліментами, з хвалінням? А чоловік каже, ну зачем мені тратити слова пусту? Я один раз їй в ЗАГСі сказав, що люблю, а коли щось зміниться, я потім їй сообщу. Кожен день хвалить. За, не знаю, за все. Найдіть привід хвалить свою дружину, свого чоловіка. І що я зрозумів, не так то багато, як інші прожили, тільки майже рік і скоро буде місяць. Але потрібно якесь таке, я не знаю, як то на українському слові, разнообразія. Хто поможе мені україномовці?
Ріда, різними методами хваління. Не так, що я тебе люблю, ти така молодець і все. Різноманіття потрібно бути, імпровізація. І це і є, називається інститут шлюбу, коли ми навчаємося. Це в сім'ї. Другий момент, якщо в церкві чи якесь служіння йде, чи табір йде, чи проповідь якийсь брат сказав. Брат Віталій постійно на це наголошує. Коли якесь слово прозвучало, чи проповідь, підійдіть, скажіть, слава Богу, Господь торкнувся мого серця, ти молодець, дуже, може якось підмітить, що Бог відкрив. Це дуже важливо. Для мене, я так скажу за себе, похвала, коли мене хвалять, це не то, що метод більше для гордині, а більше для того, що я правильно все зробив, особливо, якщо це касається служіння. Якщо якесь я зробив, звершив якесь служіння, якусь роботу зробив при церкві, і мене за це похвалили, я зрозумів, значить, все добре, я зробив все правильно. Ну, там ще така тема, як критика, ну це зовсім інша тема. Потрібно, якщо ви хвалите один одного, конкретно сказати, за що ви його хвалите. Не так просто, ти молодець, хай Господь тебе благословить. За що? Гарно заспівав пісню, гарно розказав вірш, гарно якусь проповідь підготував, тому що це все, знаєте, Господь дає відкриття для проповіді. Але потрібно на той час, потрібно роздумувати, Господь дає відкриття. І потрібно тим розмислювати. І тепер ще такий третій момент, це буде більше для молоді. Ну тут я хотів би трошки таке слово сказати обережно. Коли ви молодь одного хвалите, вам, як я вже сказав на початку, потрібно знати, хто перед вами. Не сильно заумствувати. Сестра, ти сьогодні такий смачний обід приготувала, ой, якби моя дружина так готувала. Були такі моменти, що вже сестри, таке ти сказав і комплімент, все, вона себе вже воображає в фаті і під вінцем. Так не потрібно робити. Просто дуже смачно, хай Господь благословить, усовершенствуйся, і все буде добре. Хваліть один одного. Брати можна, або сестри сестра, можна там якусь, не знаю, навіть і подяку, там, може якусь копійку на карточку кинути, або якусь шоколадку подарувати. Брат може там другого там піцерію сводить з подякою. Можна теж разнообразити. Но коли брат сестру і сестра брата хвалить, будьте дуже обережними. Дуже обережними будьте. І четвертий момент, це так хочу підітожити. Говоріть щиро від щирого серця, бо воно дуже відчувається. Без лестощів. Без лесті. В чому різниця між похвалою і лестю, лестощами? Похвала, вона заслужена за щось. А лестощі – це тільки, щоб, може, Незаслужена, до речі, похвала. Одного разу, коли я ще були малі ми з хлопцями, треба мені, щоб сестра мені трошки грошей дала, бо в неї постійно були гроші. Я кажу: Юль, ну давай тобі щось допоможу, ти така сьогодні гарна. А вона: що тобі треба? Ну, я казав, що мені треба. Але зараз, коли ми з нею созванюємося, кажу: Юль, я, згадуючи ці моменти, просто з посмішкою згадуємо. Так що говоріть щиро і без лестощів. І на основанні цього хотілося б трішки виділити пару персонажів. Це була сім'я, батько і син. Звали їх Давид і Авесалом. Це написано в книзі Перша книга Самуїла. Буду читати з 18 розділу, 6 вірш. Такі слова. А перед тим було так, коли Давид і все ізраїльське військо поверталися після перемоги над филистимлянином Голіафом, з усіх міст Ізраїлю виходили жінки, зустрічали Саула радісними співами і танцями, і супроводі бубнів і цимбалів. Граючи, танцюючи, вони вигукували: «Саул знищив тисячі, а Давид – десятки тисяч». Нічого собі похвала, да? Саул стільки воїнів провів. Дуже багато. Господь через нього звершив перемог. Тут вийшов якийсь білокурий, смазливий Давід, підліток, я навіть його б назвав би. Пращою камнем в лоб запустив, 10 тисяч побідив, переміг. І що? Ця похвала на нього ніяк не повпливала. Ніяк. Друге місце, це вже він коли почав прислужувати царю, було там така одна ситуація, 18 той же самий розділ, 20-й вірш буду читати. Коли Давід вже почав служити Саулові, багато війн Бог давав перемоги дуже багато через нього. Буду читати 21 вірша, 18 розділ, 21 вірша. Адже Самуїл міркував собі: видам її за нього, свою дочку, і нехай вона стане йому пасткою, нехай його досягне рука филистимців. Тому Саул сказав до Давида: зараз маєш другу можливість стати моїм зятем. 22 вірш, такі слова. А своїм слугам Саул дав таку вказівку: розмовляйте з Давидом, ніби потайки, говорячи, ти подобаєшся цареві, та й усі його слуги тебе люблять, тому маєш нагоду стати зятем царя. Це похвала чи лестощі? Це лестощі.
Тому що, можливо, навіть це і є похвала, але з такими нещирими стосунками. Тому що Саул хотів погубити Давида. І таким він хотів його трохи так, знаєте, заманити. Але Давид, маючи чисте серце, маючи чисті наміри, в 23-му вірші говорить: «Тож слуги Саулові пересказали всі ці слова Давидові, але Давид відповів: невже ви думаєте, що так легко можна стати зятем царя? Адже я людина вбога і незнатна». Нічого собі незнатна, скільки переміг він уже і при Саулові його начальником служе. Дуже багато він звершив. І дуже знатним він став. Але його батьки не були сильно знатними в Єрусалимі. В Віфлеємі, може, там якийсь мав перевагу його батько, але в Єрусалимі він не був знатним. Як він каже, я вбогий і незнатний. І це така позиція Давида, просто, знаєте, правильна позиція. І з цього моменту ми можемо зрозуміти, як би його не хвалили, він все воздавав славу Господу. Але його син, Авесалом, це вже трошки проходить декілька десятиліть, рождається в нього син Авесалом. Це написано друга книга царів, друга книга Самуїла, 14 розділ 25 вірша. Проте в усьому Ізраїлі не було вродливішого й більш вихваленого чоловіка, ніж Авесалом. Від голови й до п'ят не було в ньому жодної фізичної вади. Про чоловіка, отако розмірковуючи і читаючи, так не було в Біблії ніде описано, як про Авесалома. Про Йосипа було написано, що він був гарним станом, гарним лицем. Про Давида, що він був білокурий, симпотний на лице. А про Авесалома написано, не був ніхто в Ізраїлі вихваленого чоловіка, ніж Авесалом. Від голови до п'ят не було жодної вади. Совершенним був. Красивим, вродливим. І що в кінці кінців? Своєю вродливістю запутався в дубі і загинув. Що настільки його вихваляли, що ця вихваленість на нього дуже погано повпливала. І це до цього я хочу перейти вже до наступного тезису, як нам потрібно реагувати на похвалу. Якщо ви робите Божу справу, робіть її так, нібито це від вас все залежить. В кінці цієї справи дякуйте Бога так, нібито це від нього все залежало. Ще раз. Робіть Божу справу так, нібито це від вас тільки залежить. А в кінці, коли ви її зробите, дякуйте Бога так, нібито все від нього залежало.
Коли вас хвалять, як ми бачимо по прикладу Давида, він ніяк не реагував, він всю хвалу воздавав Господу. Тому що він розумів, якою ціною це все доставалося. Він дуже багато зусиль приймав. Але Господь його хранив, і він це прекрасно розумів, що Господь з ним. Як я вже сказав, що для мене це похвала тільки за того, щоб зрозуміти, що я правильно все зробив. Но, друзі, все, що ви робите, любу справу, будь то в церкві, будь то вдома, і вас за це хвалять, потрібно хвалитися Господом. Тому що в другому посланні до Коринтян, 10 розділ, 17 вірш говориться, якщо хвалишся, хвались Господом. Тому що тільки від Бога, тільки Господь дає сили для перемоги. Бог дає сили, здоров'я Бог дає. Дає устройство на роботі, дає устройство в таборі. Тому що я ще досі здивований, як молодь з юності, буквально пару днів підготовки, табір, завтра починається друга юність, і всіх бодрячком бачу. Це тільки милість Божа. Сережа, вона каже, ага, утомлення, да, є стомлення. Але Господь може возобновити сили. Господь підбодрює, Господь дає просто, як написано, неймовірну силу і неймовірну бодрость. В кінці, як я вже сказав, що як відносити до похвали, всю хвалу потрібно віддавати Господу. Можна сказати раді приліччя, що дякую, дуже приємно. Мені дуже-дуже подобається, коли я хвалю одного брата, не буду казати його ім'я, але в нього один знак. Хвала Господу. Тільки хвала Богу. Як ти такі класні проповіді говориш, все організовуєш, де в тебе сили беруться? У нього сила. Від Господа сила. Матфія, я вже буду закінчувати. Матфія написано такі слова, 16 розділ, 6 розділ. Христос в своїй Нагорній проповіді говорить до учнів такі слова. 6 розділ, перший вірш. «Стережіться, не робіть ваших добрих вчинків перед людьми, щоб вони вас бачили, бо не будете мати нагороди від вашого Отця, який на небесах. Отже, коли маєш милостиню, адже коли даєш милостиню, не сурми перед собою, як це роблять лицеміри в синагогах та на вулицях, щоб їх прославляли люди. Запевняю вас, вони вже одержують свою нагороду. А як ти маєш милостиню, хай твоя ліва рука не знає, що робить твоя права рука, щоб твоя милостиня була в таємниці. І твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі явно. Христос говорить про милостиню. Але порою бувають такі моменти, коли ми, не можна в таємниці десь там повести ту саму горку чи що, або батут поставити, не можна в таємниці. І приходиться, при людях то все робить.
І друге місце, це написано притчі 27 розділ, буду читати з першого вірша. Говорить Соломон такі слова. «Не хвалися завтрашнім днем, бо не знаєш, що той день принесе. Нехай хвалить тебе хтось інший, а не твої уста, хтось чужий, а не власний язик». Господь не любить хвальків, так само і люди не люблять. Якщо ти хвалишся, то хвались тільки Господом, Його силою. Коли, як я вже сказав, що Коринфянам написано, що хвались Господом, це не просто, щоб ми, як ото теж Луки 17:10 написано, як там притча про раба, написано, якщо говорите, то говоріть, що ми раби, нічого не стоящі. Ми зробили тільки те, що повинні були зробити. У нас є різні ситуації, у нас є різні справи, у нас є різні служіння. Але Господь через служителів довіряє нам ці служіння. І нам потрібно це робити так, як для Господа. Тому що написано, апостол Павло говорить, робіть все, як для Господа. Співаєте, служите, працюєте. Все, як для Господа, не для людей. І хай Господь в цій ситуації, в похвалі, нехай ім'я буде возвеличне, тому що ми тільки хвалимося Господом. Амінь.